Від 8 ранку 10 вересня для перетину кордону водіями комерційного транспорту ліцензованих перевізників бронюйте місце в черзі, заповнюючи дані лише в системі «єЧерга». Тепер «єЧерга» – це єдине вікно надання інформації для виїзду за кордон водіїв комерційного транспорту. Створювати заявку 1860, так званий шлях, не потрібно. Зареєструвати в системі «єЧерга» для перетину кордону та, власне, перетнути кордон для виконання комерційних перевезень дозволено лише водіям, внесеним до електронного кабінету перевізника в єдиному комплексі інформаційної системи Укртрансбезпеки. За потреби звільнити водія, зареєстрованого в актуальній «єЧерзі», щоб не втратити місце в черзі, спочатку замініть водія в «єЧерзі» на іншого, а потім вносіть в кабінеті дату звільнення попереднього водія.